Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Усі наші потреби мають забезпечення у ньому. Чи ви маєте особистий список? Ніколи ні. У ньому обов'язково має бути цей пункт. Я ніколи більше не сповідуватиму нестачу, адже Бог мій задовольнить усі ваші потреби через славне багатство своє в Ісусі Христі. До филип'ян чотири дев'ятнадцять. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року я страждав від проблем зі здоров'ям. Мене турбував оперізуючий лишай на попереку, а обличчя з лівого боку втратило контроль над нервами і виглядало так, ніби я пережив інсульт. Я перебував у такому стані майже два місяці. Щоб стимулювати нервову систему, я звернувся до акупунктури. Під час сеансу майстер почала розповідати мені про мої проблеми. Нестачу того чи іного вітаміну, неправильне харчування. І це тривало певний час, але я зупинив її, мадам. Господь – пастир мій. Я не матиму потреби ні в чому. Псалми двадцять три, один. Вона не знала, як реагувати, але Бог бажає, щоб ми саме таким чином дивилися на свої обставини й саме так відчували себе постійно. Він – наше забезпечення у будь-якому місці, у будь-який час. Він – ваше вічне джерело. Він – ваше життя. За останні сорок вісім років слідування за Господом ми з Крісті пережили багато чого. Виховали шістьох дітей, один з яких з особливими потребами. Але ми ніколи не відчували, що наші потреби залишилися незабезпеченими. Він – наше джерело. Господь вірний. Моя молитва сьогодні. Господи, я ніколи не сповідуватиму потреби. Ти – моє джерело. Ти – мій добрий пастир. Ти даєш мені все, чого я потребую. В ім'я Твоє. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер. Стів Вебер International, Jesus крапка нет. Усі права захищено.